Друзі, всім привіт! З вами Сергій. І це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Ну що, летимо на ворожу базу. Перший кіл є. Так, страйкер з гідрою. Суперників є. Гранаточку їм туди. Так, і мене виносить ботик. Поставив я собі тут дрона захисника, щоб мені було легше грати. Так, я так собі подумав, що я буду цей аккаунт прокачувати на бруті, а відео буду записувати з дроном захисник. Щоб мені було простіше на відео грати. Так. До речі, я дивився, що вже половину танкофонда ми закрили. Думаю, до кінця наступного тижня ми вже його закриємо повністю. Так як цей фонд, танкофонд, дуже хороший. Лише на 12 мільйонів. То дуже багато гравців вирішили його купити. Так, ще якийсь вулканчик там є в суперників. О. От в цьому епізоді гранатки мені забракувало. Міг би їм трьом сюди кинуть. Нічого, зараз наступного респауна гранати будуть. Так, і вже, в принципі, мені немає навіть чого їхати за прапором, бо немає здоров'я. Так, хто мене вбиває? Якийсь рельсовод. Все, зараз буде в мене граната. І буду я пробувати знову вивести прапор.
Після цієї каточки, як завжди, я відкрию контейнери і ми подивимось, може щось добре випаде. Так, і тепер в мене на цьому аккаунті, після того, як закінчиться танкофонд, в мене буде захисний модуль броненосець. Так, гранаточку їм. Так що потрібно вже готувати потрошки кристали і на його прокачку. Так. Є овердрайв. Так що летимо. Запустимо по суперниках сосулечку. Ну, тут занадто близько просто цей молот коло мене знаходиться, то я її запускати не буду. Оп. Нормально. Ну що це за шняга? Як таке може бути? Просто з метра промазав. Чогось мене так дьорнуло. І сосулька пролетіла повз. Так, тут вже замінувалися суперники. Так що поїду я тепер через лівий фланг. Оп, гранату їм тоді. Нормально, відключив рикошетику припас. Так. Нормально розбирає Тесла Вікінга. Так. Щось трошки підлагнуло.
Нічого собі, ще й вогнемет прилетів на допомогу. Так. Непогано так мінус падає. Так, хотів я гранатку кинути вікінгу, але щось він вчасно від'їжджає. Так. Так, бачу, що в центрі падає ядерна енергія. Ага, ну забирає наш вікінг. Я хотів бот в мене кіл вкрасти. Так, попадаю під роздачу від рикошетика. Так, нормально. Хоч тут сосулька залетіла вдало. Так. Непогано так рельса залетіла. Оп.
Гранаточку їм закинув, але щось встигають від'їхати. Навіть боти від гранати втікають. А я від гранати втекти не можу, <laughs> коли вона падає коло мене. Ну, я так розумію, що в цій каточці я навряд чи вивезу той прапор. Бо вони всі стоять в дефі, а нас всі стоять в центрі. Центр оберігають. Так. А в атаку ніхто не хоче заїхати. Майже все здоров'я мені знесли. Так. Цей рикошетик мене не побачив, чи що? Так, виносить мене смокі. Ставимо мінку. Ну що ж ти вичворяєш, хлопче? Добре, що в мене модуль тут від рельси вже прокачаний. Так би мене вона могла зараз знести. Так, і розбирає мене тут гром ботик. Так, остання сосулька за цю каточку. Треба її якось так вдало запустити. Нормально, зразу двох забрав.
Так, не знаю, щось я один раз промазав. Нормально, ще й ядерну енергію забрав, але вже завершується наша битва. Так, ого, 5800 заробив за каточку. Ну, непогано. Так, давайте заберемо за челендж. Забираємо. І забираємо завдання, яке виконав. Так. Ну все, йдемо відкривати контейнери. 22 простих контейнери звичайних. Фарба. Так, і тут аптечки. Ну, непогано. Так, і 4 епічних. І тут також аптечка і припаси. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.